Добрий вечір, дорогі друзі! Раді вітати вас на ютуб-каналі Віче. Добрий вечір, отець Володимир.
Доброго вечора, ми з України.
Так, сьогодні вже зустрічалися. Знаєте, що сьогодні пишемо для вас дві програми, тож ввечері вдалося вийти на зв'язок. Дякуємо нашим, не знаю, зв'язковим, <laughs> які забезпечили інтернет. Хоча сьогодні важкий день був, знову тривоги, знову втрати. Ну, е- будемо триматися, і наша сила в тому числі в, то, в євангельських заповідях, в євангельських е, надіях, які нам дав Христос. Е, Велике Євангеліє сьогоднішнього дня, вирішила не бити його на вірші, на фрагменти, тому давайте прочитаємо те, що сьогодні було. Тут важливо обговорити е, цілком цілу, цілу притчу. Отже, щоб не виривати вірші з контексту, читаю. Сказав же Господь і ученикам своїм: один чоловік був багатий і мав управителя, на якого було донесено йому, що він марнує його майно. І, покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт про управительство твоє, бо ти не можеш більше управляти. Тоді управитель сказав сам собі: що мені робити? Господар мій відбирає в мене управління домом. Копати я не можу, просити соромлюся. Знаю, що зробити. Коли буду відсторонений від управління домом, хай приймуть мене у свої доми. І, покликавши боржників господаря свого, кожного окремо, сказав першому: скільки ти винен господареві моєму? Він сказав: сто мір оливи. І сказав йому: візьми твою розписку, сідай скоріш, напиши п'ятдесят. Потім другому сказав: а ти скільки він винен? Той відповів: сто мір пшениці. І сказав йому: візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив господар управителя неправедного, що мудро зробив. Бо сини віку цього розумніші від синів світу в роді своїм. І я кажу вам, здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете вбогими, прийняли вас у вічну обитель.
Отче, запитань дуже багато. Ну, давай спочатку почнемо. З одного боку, по-перше, хтось доніс на цього управителя. Хоча от я для себе бачу, от потім ми бачимо, е, так би мовити, розвиток цієї історії. В принципі, все у цього управителя було записано, хто що винен господарю, ну, тобто вів він все як треба справу. З іншого боку, цей управитель тепер вже бере і пропонує боржникам підробити розписки, начебто вони менше винні господарю. І найбільше, що після цього просто вражає всі ці слова з Євангелія, розбивають всі мої уявлення про світ, і похвалив господар управителя неправедного, що мудро зробив, бо сини віку цього розумніші від синів світу в роді своїм. От давай розбиратися, розтлумач нам, про що йдеться. Ну ми ж не можемо думати, що обманювати, підробляти документи – це нормально. В общем, як ти бачиш, цей приклад, вірніше завершення цієї історії, руйнує всі наші людські цінності і уявлення про те, як вести справи. То що тут відбувається?
Повністю згоден, що притча одна з самих таких неоднозначних і взагалі незрозумілих. Більше того, я не пам'ятаю, що коли ще навчався в духовних школах, то це дійсно було, ну, таки, у всіх студентів <laughs> були питання щодо цієї притчі, бо дійсно вона незрозуміла, як це так обманув, а господар і, і е, по, похвалив. Так от, давайте розберемося. Господар викликає свого управителя, на якого було донесено. Тобто, в принципі, про вину, що саме донесено, нам не сказано. Господар просто е, вирішив перевірити. Тобто, хтось зробив наклеп,
Угу.
справедливий, справедливий, це не, неважливо. І господар каже, дай мені звіт. Ми не знаємо, що там були, які махінації. Можливо, він багато дав е, в борг іншим людям, цей управитель, так? І він почав ці розписки перероблювати.
Угу.
Можливо, в цьому його вина. Ну чомусь він же почав вже, якби, розумів, що не ровен, не ровен час.
Угу.
І от, е, а можливо, все в нього було і добре. Знову ж, ну, вимагає такого великого пояснення. Через це буде схоже, напевно, на монолог, а не наш, на наш діалог.
Угу.
Ну, по ходу. Так от, ми не знаємо, а, і от реакція управителя. Він каже, що того робити я не, не можу, того робити не зможу, якщо мене відсторонять. Тобто він допускає, що, а можливо, його господар міг би і просто е, сказати, все, я тобі більше не вірю.
Угу.
І через це він піклується про своє майбутнє. Він не пік... От дивіться, в Євангелії не сказано, що він піклується себе виправдати. Він піклується про своє майбутнє.
Угу.
І в цьому якраз коріниться е, саме зміст оцієї притчі і її розгадка, пояснення. Так от, він перероблює.
Клас, дуже цікаво. Я, ти знаєш, просто от для мене це справді дуже цікаво. Не думай, не виправдовуйся, а дивись, що далі, як ти будеш жити далі. Це дуже цікава, до речі, цікавий акцент, друзі.
І от е, він підроблює розписки з тими людьми, яким давав борг. І його чому похвалив господар? Знову ж таки, Господь нас акцентує не на, е, якби, приклад він бере, який нам не зрозумілий і який суперечить якимось поняттям, але він акцентує увагу на чому? На кмітливості його управителя.
Угу.
Так, він з одної сторони, е- господар втрачає, тому що йому повернуть інше. Але він оцінив кмітливість свого підлеглого, свого управителя, що той, розуміючи, що в нього вже підгорає, знайшов собі друзів.
Угу. Угу.
Тобто за його кмітливість, за те, що він знайшов...
Да, вміє справи робити.
Да, він вміє вирішувати і е, якби не залишиться в накладі.
Угу.
І оця його підприємчивість, зараз не можу згадати українською, е, так, якраз і це він і хвалить в управителі господар.
Угу. Да, таке діловодство його. Угу.
Цікаво, ви знаєте, а, що... А, так, давайте ми почитаємо далі, і я буду далі розмірковувати.
А от, да, да, і ти далі будеш розповідати так, щоб в нас все ж таки була розмова.
Так?
От дивись, а що ця фраза означає? Сини віку цього розумніше від синів світу в роді своїм. Що це за сини? Що це за світи? Тобто, хто, хто це? Про кого йдеться?
От якраз оце, про це я і хотів.
Угу.
<laughs> Далі про...
Да. У нас завис отець Володимир. Зараз, напевно, так.
<laughs> Алло, а в мене не стало світла.
Хтось дуже до тебе... А, в тебе немає світла, але ми тебе чуємо.
Да, це мобільний інтернет просто ще підтримує.
Мобільний інтернет пере, переключився.
Да, в мене...
Давай тоді все ж таки продовжимо.
Ну, поки, поки підтримує.
Да, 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 да.
Чути мене, так?
Чути. Угу. Чути і бачимо.
Добре. А, так от, е, це за синів, так.
Отже, що це за сини і що це за світи? Угу.
Коли я навч... Коли в духовних школах я навчався, було одне таке, студентів ділили. Це умовно було, це було така і юмор, але ділили на рабчиків і гангстерів. Ну це не означає, що одні погані, а другі хороші.
Угу. Угу.
Це, знаєте, в інших, а, е, в інших закладах ділять там ботаніки і там, наприклад, ті, в кого от шило, шило в одному місці.
Угу. Да. Угу.
Так от, е, сини світу, от так як святі отці пояснюють, сини світу – це ті люди, які займаються проповіддю, тим же, ну, богослів'ям, ми можемо навіть сказати, більше розширити, філософією.
Угу.
Тобто займаються таким, на чому не приумножиш якби свій достаток, а займаються, ну, високими сферами.
Угу. Так.
А от сини віку цього – це от саме ті люди, які крутяться, які, які е, беруть і займаються земними речами, роблять бізнес.
Угу.
Ну, якщо взяти таку дуже е, такі приклади, то роблять бізнес.
Угу.
Одні по, по науці, релігії, а, по духовному життю, а другі роблять бізнес. Тобто оця кмітливість, діловодство, оце Господь хвалить.
Угу.
Господь хвалить тому, тому що якраз от їхня кмітливість може бути запорукою того, що вони, займаючись навіть земними ділами, зроблять щось благе завдяки своїй отакій е- цій ізюминці, і вони зможуть унаслідувати е- вічне життя.
Угу.
А, е- як би сказати, Господь підказує і тим, хто займається суто духовним, що е- брати приклад.
Угу.
Є таке гарне, я цим закінчу, напевно, пояснення. Царство Боже силою береться. Можна чуть ширше сказати, силою і кмітливістю. Тобто ми повинні проявляти кмітливість, проявляти зусилля для того, щоб досягнути Царства Божого.
Угу.
І якраз нам а, Господь в даній притчі дає а, в, в приклад, якими, як це робиться. Треба проявляти кмітливість.
Угу.
Ну, надіюсь, я дав таке загальне поняття притчі.
Ну, по суті, ти дав, дав однозначно, більше того, дав навіть на запитання, яке я ще підготувала і хотіла спитати, це те, про що здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете вбогими, прийняли вас у вічній обителі. От я хотіла запитати, як це нам це розуміти, але по суті ти і відповів, що е, проявляти е, Царство Боже береться отакою силою. Тобто, хоча б здавалося б, що ми маємо десь... То, правильно ж я розумію? Тобто це про це йдеться, що...
Так, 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 саме так.
Да. Ну що, ну будемо, будемо, бачиш, виходить, що дійсно всі ті якості, в які в нас заложив Господь при сотворенні, да, тому що це ж теж наша якість, десь кмітливість, десь якась там прагматичність, раціоналізм, діловодство.
Так, звичайно.
Виходить, що, бо іноді здається, що треба бути смиренним, там треба десь поступитися і все, але бувають ситуації, коли мусимо дійсно себе збирати і десь йти, як то кажуть, напролом, щоб досягти чогось, щоб досягти чогось гарного.
Так.
Ну що, цікава була проповідь, цікаві вірші, цікаве Євангеліє, і ну, мені особисто все зрозуміло. Так, в мене тут вже <laughs> хтось прилетів до мене. Добре, отче, дякую тобі за сьогоднішню зустріч. Я дуже радію, що все ж таки, незважаючи на ну, складні часи, що там говорити, і електрики немає, і то інтернет вирубає, зв'язку немає, тривоги повітряні, але ми все одно, незважаючи ні на що, демонструємо свою незламність, посміхаємось, вивчаємо Євангеліє, опираємось на слова Божої мудрості і будемо сподіватися, що наша українська історія нашої незалежності, нашої боротьби за волю завершиться для нас якнайшвидше в дуже гарному, хорошому, так би мовити, завершенні цієї історії воєнної.
Будемо рухатись вперед, і нехай Господь нам в цьому допоможе.
Амінь. Амінь. Все, друзі, гарного вам всім вечора. Отче, будемо прощатися. До побачення.
До побачення всім. До зустрічі!
До зустрічі.